8:30 ранку. Чотирирічна Саша поспішає у дитсадок «Рута» в Ірпені. Сучасний, яскравий, майже казковий. Дивлячись на нього зараз, складно повірити, що ще півроку тому він виглядав як руїна. 4,5 тисячі квадратних метрів звели майже з нуля. Як тобі садочок?
Нормально.
Все нормально?
Подобається садочок? Да?
А що в садочку подобається?
Іграшки.
А от Сашиному татові подобається усе.
Все супер, все подобається. Поки в тестовому режимі, але я надіюсь, що скоро буде все хорошо, будемо ходити на цілий день.
Дитсадок «Рута» вже із наступного тижня запрацює у повноцінному режимі.
На сьогоднішній день маленькі вихованці відвідують садочок в тестовому режимі, а з понеділка вже буде повноцінно функціонувати заклад, тим паче він вже скучив за дітками повноцінного перебування з 8 до 17.
Зараз малюки приходять на 4 години, адаптуються, навчаються та граються.
Сьогодні у нас прибули нові іграшки, будемо розбирати з ними кухню, веселитися.
А поки вихователі дитсадка займають малечу, кухонні працівники разом із директоркою закладу складають оновлене меню.
Все перераховуємо, щоб було все згідно законодавства, згідно постанов Міністерства охорони здоров'я, щоб у дітей було здорове харчування, менше цукру, більше овочів. Все. Стараємось.
Для дітей готуватимуть на цій великій сучасній кухні. Тут є все необхідне обладнання, щоб страви були не лише смачними, а й корисними.
В пароконвектоматі готуються страви на пару дуже швидко, 10 секцій допомагає нам охопити максимальну кількість дітей.
Дитсадок «Рута» розрахований на понад 300 малюків. До війни тут навчалося значно менше, тому що садочок був двоповерховим. Після деокупації Ірпеня він був зруйнований на 70%, але на допомогу ірпінцям прийшов уряд Литви. І садочок не просто відбудували, а добудували третій поверх із зручностями, яких тут раніше не було. Це ліфт, вантажопідіймач та, головне, надійне і велике укриття. До речі, до війни цей садочок називався «Радість». Його перейменували на знак вдячності литовському народові. Рута – це неофіційний символ Литви.